Підприємцям землю. Ну, даруйте, ціна трошки сильно низька.
Від кого то залежить?
Ми програємо.
От я не знаю, від кого то залежить. Я ж кажу, не сприйміть за те, що я виступаю проти. Ну ціна мінімально низька.
Але ми. Дивіться, це ви так думаєте.
Ну що ми можемо зробити?
Значить, у нас є нормативно-грошова оцінка, яка найвища в області.
Ну.
Це раз. Два. Робиться на підставі нормативно-грошової оцінки, структура робить експертну оцінку. І вона береться з тої нашої нормативно-грошової оцінки. Кругом робили тільки державні інститути цю штуку, щоб ви знали.
Ну, зрозуміло.
І така ціна. Бо це земля сільськогосподарського призначення, Золота Нива.
Вона казала, я, каже, навіть туди ні разу не їздила і нічого не говорила.
Ну. Вона там і не була, пойміть правильно.
Так, це ж є документи підписані, то інститут теж ж на себе
Скільки
Це ж
відповідальний.
тоді має нам до бюджету поступити, як ми продамо?
100 тисяч.
100 тисяч.
То якраз ми і плануємо тих 100 тисяч, так?
Да.
Що у нас має від землі поступити, так?
Ну то почекайте.
А може переговорити з нею, чекайте, може переговорити з нею.
Ні, не треба говорити і не треба додаткових коштів, бо це буде неправильно. У нас нема такої, як то кажуть, а як ви хочете?
Ні, що кошти, не кошти, можливо, це, можливо, автомобіль би купила. Наприклад, беушний автомобіль. Нам на комунгосп треба, щоб для того, щоб вивозити тверді побутові відходи. Він буде вартувати там 3-4 тисячі доларів.
То хто щоб купив?
Зараз вони недорогі. Ну, це о, директор Золотини.
Та ж вона ще ж буде платити гроші за цей.
Надія Федоровна, ви почуйте.
Наш податок буде платити. Ай, ви неправильно, от то неправильна позиція. Тому що людина, яка працює, де 200 чоловік працює, треба підтримати бізнес.
Та я розумію, я ж не проти, я за.
Кожен з нас, який йшов чи на голову, чи на депутати, казав, що буде підтримувати бізнес. Оце якраз є реальна підтримка бізнесу.
Ну, підтримувати, але ж ну не.
Ні, ну,
Ні, ну дивися, ну є зроблено ж проект. Зроблено. Не то, що вона сама щось видумала.
стоїть цех, стоїть.
Ну, може я погоджуюся, може і так.
Ну.
Ну але що ми можемо?
Дивіться.
Що ми можемо?
Пункт А.
Ну, я...
На комунальне підприємство треба автомобіль, щоб вивозити сміття.
Ну давайте.
Треба? Треба. Ми не можемо зараз ні звідки виділити, бо в нас ні на що не вистачає коштів.
Чуєш?
Ну, давайте,
Давай тоді
Два.
як
тако.
Друге, ну можливо просто поговорити з нею, запропонувати.
спонсорська допомога. Да.
Володя.
Зарплату. Він хоче розширятися.
Ні-ні-ні.
Він хоче для того, щоб розширяти свій бізнес, викупити землю, закласти в банку, просто розширяти і т.д. і т.п. За рахунок викупу землі, якщо піде збільшення робочої сили, в нас зросте податок з доходів фізичних осіб.
Угу.
Так, Надія Федорівна?
Ну, звичайно, я говорила, кажу, що тоді виходить, що.
Цей податок, який нас постійно страждає.
Так хіба ж я проти?
Ну.
Так я ж тільки за. Я вже четвертий раз повторяю, що я за продаж
Ладно, йдемте далі. Йдемте далі.
Саш, а я
землі, ну ціна, ну
Так, давайте ми будемо.
тобі пояснюю,
Да.
мінімально-мінімально, ну народ.
А як розширити
чого таке
То треба робити
виробництво?
судження, чого так люди думають.
експертизу експертної оцінки.
Треба умови створити.
То що другий, це є вторинний ринок, коли вже перепродають, це є вже вторинний ринок, а такої ціни нема на початку, це я теж всім так кажу.
Ну то і...
О, немає.
Немає.
Да.
Це є первинний ринок, він не оцінюється там по 2 чи по 3
Йдемте далі.
О, правильно, правильно.
тисячі доларів. Ну але ж не по 500 доларів теж.
Ну.
Ну, кляцни на калькулятор. 500 доларів виходить за сотку навіть менше.